Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті трошки пройшли дощики, земля трошки волога, її трошки відпустило. І будемо сьогодні пахати суданочку. І якраз хочу вам показати, як же текрон в роботі по мокрій землі. Ну, земля не дуже мокра, ну коники, ось бачите, ліпить можна, як бачите ось. Дивіться, де текрон, все чисто, все гарно. Де металева груднинка, он, оце трошки налипає і то потім його скидує. На першому корпусі тільки ось де болти і все, в принципі. Ну і всім пропоную подивитися, як це все в роботі. Кажу, земля, ось бачите, ну, мокренька. Уже б металевий відвал би вже б давно б залип. Все, запускай двигуна та будемо орати. Пашемо в один слід, так як тут вгору тяжко трактору, земля трошки укатана, косилась трактором, згрібалася трактором, тюкувалася, ну, укатана земелька. Так що о, оремо в один слід. Так, рівненько получається. Да, трошки є грудка, але за зиму і це суданка. Це не городина. Земля укатана, глибина сантиметрів двадцять. Тут опять на другий рік суданка буде, так що головне її заорати. Бачите, ось зверху яка торчить ось. Сантиметрів вісім-десять містами. І ось уже зорано. Заорює гарно.
Тяжкувато трошки. Земля забита, колесо набивається опорне.